Друзі, всім привіт! Ось підійшла до цього білого, прекрасного, чудового кущика, щоб вам показати, яка це краса, коли він цвіте. Бачите, які квіточки біленькі, ніжні. Дуже гарний кущик. А називається він Дейція. Ось до такої величини він у мене виріс за 10 років. При тому, що я його не стригла. Ну, хіба там деякі гілочки, які там вибивались чи вибиваються. Ну, ось, наприклад, як оці зелененькі, да, от вони вибиваються з загального шарика цього кущика, то ось я їх зрізаю. А так кардинально я його не стригла ніколи. Ну, ось такий він, напевно, рахується як низькорослий кущик, тому що ось такої величини він набрав за 10 років. Ось така краса. Дейція називається, Дейція. Бджілки літають. Вон там бджілки збирають нектарик. Повно-повно бджілок. Жужжать. Ну, ось так. І зараз вам покажу ще одну красу. Ще одну красу. Ось так я зараз підійму камеру. Бачите, який кліматіс розцвів в мене? Яка краса. Я кожен рік ним любуюсь. Краса неймовірна.
Ось такі величезні квітки. Вони просто величезні. Ось ці перші квіти, вони такі великі. І по краям листочки якісь такі темненькі. Ви знаєте, що він от на протязі того часу, коли він цвіте, чи то може буде друге цвітіння, я щось вже не пам'ятаю. От за першим цвітінням ось такі квіти, вони просто як лопухи, такі здорові. Ось дивіться, я зараз поставлю свою руку. Ось, бачите, ось моя рука і яка квітка величезна. І зараз вони більш такого темного кольору, насиченого. А при другому цвітінні вони будуть світліші, не такі насичені. Ну, але це ще не все, що я хотіла вам показати. У мене є ще одні квіточки, які я вам зараз покажу. Бачите? Конвалії. Пахнючі, пахнючі конвалії. Я <laughs> стою на колінця і низько-низько вклоняюсь їм, щоб їх понюхати. Ось такі вони, ці квіточки. Люблять, щоб їм вклонились. Ось так. А ясколка як гарно цвіте. От я її люблю. Поки вона не цвіте, то вона якась така, не дуже. <laughs> А коли зацвітає, і ці білі квіточки, боже, які ж вони гарні. Як я їх люблю. Просто якісь неймовірні. Та ще й пахнуть. Як вони пахнуть. Буду відправляти чергову посилочку. Ось такі рослинки в мене замовили. Жимолость шапкова, самшит, спірея японська, форзиція, чебрець, Дзвіночок персиколисний і незабудка. Так, ну і ще мускарики. Теж вони вже перецвіли, але це не страшно. Їх можна садити і до цвітіння, і під час цвітіння, і після цвітіння. Це абсолютно ні на що не впливає і не мішає. Вони прекрасно приймаються. Так що, ну все, зараз буду пакувати в коробку. Так, Катерина Олександрівна, всі ваші рослиночки вже в коробочці. Все упакувала і зараз заклею. Так, ну і ще одна посилочка в мене. Посилочка для Людмили. Ось я вже все спакувала. Три трояндочки, дві наперстяночки, два дельфініума, дві ромашки, два дзвіночка персиколисних, ірисики і мускарики. Ось. Ось так. Все, зараз буду заклеювати. Так, ну, посилочки зібрані. Одна посилочка їде до Катерини в Чернігівську область, а інша посилочка їде до Людмили в Полтавську область. Все, шановні жіночки, зустрічайте свої посилочки. І всім па-па, до зустрічі!